Свій лоб прямо об її стегна і збуджено злизував свій піт з її стегон. Вона простогнала, але її стогін з'являвся прямо в моїх вухах, оскільки музика перекривала всі видихи і всі дотики ставали цією жорсткою музикою. Я грав на гітарі, з моїх пальців, з порізів на них почала капати кров на сукню цієї соковитої дівчини. Мій вулкан прокинувся і був готовий трощити навколишні поселення. Я стискав її міцно, аж тріщали кістки в обох нас, а вона дивилася на мене вдячними очима і стогнала прямо з моєї голови. Вона лежала переді мною в розчиненій, як цукор, чашці чаю. У позі чашки чаю. Вона дивилася на мене зсередини мене. Наші дотики відбувалися всередині мене. В моїй голові вона почала обливати мене алкоголем, намочила мені голову, але в моїй голові я розставив їй усе, що можна розставити жінці, вона стогнала у моїй голові. Зрештою, ми перейшли в контрнаступ і обступили один одного з усіх сторін в моїй голові. Ми взяли одне одного в облогу, вона брала мене в рот в облогу, я брав її ззаду в облогу. І ми страждали, викрикували мелодії насолоди, мелодії, які капали кров'ю з моїх пальців, зі струн на її спині. Я заливав у себе ще стогони, алкоголь. У мене в голові вона вигиналася піді мною, як струна, якою я брав найвищі ноти, і ці ноти зливалися в загальний ритм, який ми знову віднаходили в моїй голові. І ми чітко, як танкова дивізія, а як журавлиний ключ, ніби рота солдат, нога в ногу, тіло в тіло, рухалися, рухалися. І вона ковтала, ковтала і зрештою ковтнула мене повністю. Ось такий уривочок був. І, тобто,